Кафедра за два роки зробила не в два, не в три, в чотири, а можливо в п'ять разів більше обсягу роботи, ніж за весь період часу, коли керував Зінь Едуард Анатолійович. І ми говоримо про ті е, конкретні результати. Це ліцензійні справи, це конференції, це е, публікації, е, методичні вказівки, це збірник наукових праць. Там можна перераховувати масу тих питань, які були зроблені за період часу і за сприяння конкретної роботи. Тому коли е, звертати увагу на е, характеристику завідуючого кафедри бувшого Зіні Едуарда Анатолійовича, і ну, не можна не брати до уваги те, що після тих змін, про які ви кажете, вони зроблені, можливо, некоректно чи неправильно, хоча вони абсолютно коректно і правильно були зроблені, то е, ситуація не погіршилася, а в десятки разів покращилася. Дякую за увагу.
А скільки пан Сорока приділяє увагу роботі на кафедри?
Я підготував, підготував порівняльну табличку. Те, що по роботі, видах роботи, матеріали, матеріально-технічна база, кадровий склад, навчальна робота. Те, що було при одному завідувачі кафедри, і те, що відповідно було зроблено за останні два роки при Сороці Миколі Петровичу. Ми залишимо, можете з ним ознайомитися, ознайомитися.
А пан Сорока, ще, ще раз уточніть, будь ласка, скільки часу приділяє роботі на кафедрі? Скільки взагалі, як часто він буває?
Керівник приділяє стільки уваги для, для роботи своєї, скільки треба для того, щоб завдання було виконано і мета досягнута. Завдання він ставить дуже чіткі, і виконання, як ви бачите, перед вами знаходиться на столі.
А як часто він буває?
Керівник приділяє стільки часу, скільки йому потрібно, щоб організувати процес роботи.
Ну, ну скільки це часу орієнтовно він приді...
Він організовує більше, ніж достатньо.
буває взагалі в університеті?
Більше, ніж достатньо. Я його заступник по кафедрі, і всі питання, як бачите, узгоджуються і виконуються, і вони е, абсолютно всі зафіксовані і реалізовані.
Ну, це, ну, дивіться, ну це оціночне судження більше, ніж достатньо. Для когось, може, один день це більше, ніж достатньо, для когось триста днів.
Ну, якщо порівняти, порівняти, то ми ж не зрозуміли з документом. Подивіться обсяги роботи одні і порівняйте з обсягом роботи другі, бачите, достатньо чи недостатньо.
Ну, скільки часу, от, приблизно, не знаю, скільки він раз на тиждень якісь проводить наради, раз на місяць. Як часто він...
Ви мене до мене не чуєте. В мене підлеглий десять чоловік.
А ви мене не чуєте.
З одним, з одним підлеглим я працюю чотири години на день, і він не виконує те, що я йому кажу. А з другим я взагалі, скажімо так, нічого не кажу, тому що в нього є перелік повноважень і завдань. Він виконує всю роботу, мені навіть немає потреби до нього звертатися. Це робота керівника підлеглого. Дякую.
То скільки, як часто ваш керівник з вами спілкується? Приблизно.
Я сказав, достатньо для того, щоб вирішити завдання, які поставляться перед кафедрою. Відповідь, мені здається, цілком зрозуміла.
Тобто ви відмовляєте, не знаєте, чи раз на місяць він з вами спілкується, чи раз...
Мені питання задаєте, знаєте, я ж не хронограф, я ж не хронограф і секундоміром не заміряю, бо це смішно.
Ні, я конкретно запитую. Я кажу приблизно, раз на тиждень, чи раз на місяць, чи раз на два місяці.
Микола Петрович відкритий постійно для спілкування. Ось при вас його телефони відповідають.
От тільки я хотів сказати.
У нього напружений день. Сьогодні він на засіданні Верховної Ради. Любий співробітник університету може перетелефонувати, задати любі питання, отримати відповідну відповідь і відповідну допомогу. В тому числі і перший, це кафедра державного управління, яка, будемо говорити, в числі перших на, в плані розвитку Миколи Петровича. Бо Він розуміє, що ця кафедра на першій увазі і, будемо говорити, всі на неї дивляться в першу чергу в університеті. Він має достатньо можливості спілкуватися і з колективом кафедри, і з кожним співробітником. Те, що допомога, яка потрібна, вона постійно надається і постійно надається відповідна підтримка. Це не, не будемо говорити, не те, що буде завідувач сидіти вісім годин на кафедрі і е, якісь питання вирішувати. Значить,
Ну, все ж таки, от ви можете сказати, скільки приблизно часу він е, фізично присутній в, в, в університеті? Тобто, я- як часто? Я не кажу от з точністю до, до, до дня.
він постійно присутній кожну хвилину і кожну годину в університеті.
Ну, в тел... Він всюди сущий.
Все, що робиться в університеті, він все знає.
Ну, можна я як перший ректор скажу, розумієте, пані Антоніна, є питання по суті, професійні, на які хочеться відповідати.
Да.
І є питання, за яким завжди можна відкрити двері не з тої сторони. Я можу вам назвати. Наприклад, позавчора я з ним говорила три години, сьогодні ми його теж чекаємо, я була в Києві. Право ми відкрили, дякуючи підтримки Миколи Петровича. Було таке чи ні? І практично кожна друга спеціальність без його консультації і підтримки не обходиться. Але я, ну, вибачте, чисто по-людськи, я не хочу опускатись до того рівня, щоб говорити за хронометраж, бо він, дозвольте визначити мені як, як керівнику свого рівня, він не визначає ролі керівника.